У Росії закінчилися не тільки гроші, а й люди, які хотіли би йти воювати.
Купянского направления на связи. Пол группы разъебало, остался один. Откатываемся окончательно.
На початку широкомасштабного вторгнення в Україну сунула регулярна російська армія. Вона швидко закінчилась і вже восени двадцять другого року провели на швидкуруч мобілізацію. Цих новобранців через кілька місяців почали доповнювати зеками. Потім пішли заробітчани. Тепер і жебраки, і гроші закінчились одночасно. І вуаля! Путін підписав указ про мобілізацію резервістів. Це ті, хто начебто мають обороняти важливі об'єкти на території Росії. Болотянці, зробіть свої передавачі гучніше. Ми вам розповімо, чому це новий віток утилізації від вашого диктатора, а не охорона тилу. По-перше, Путін завжди бреше. По-друге, оскаженілий карлик вписав зону бойових дій та окремі незахоплені території України Конституцію Росії. Тому, за законодавством Федерації, ось ця яма біля Покровська – це теж ваш майбутній рубіж охорони, як резервістів.